Самий величезний привіт, вітаю найкращих на каналі. І у нас по курсу Аврора акції по дев'ятнадцяте включно жовтня. Дякую за коментарі, вдячний за ваші вподобайки. Подивимось, які знижки на товари. І також пошукаємо з вами якісь новинки. Так, це якась а, фірма «Бездротова мишка». Здається, непогана фірма. А, гарантія один рік, сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. сорок дев'ять гривень навушники вакуумні дротові, кольорові. А ось такі навушники будуть цікаві для маленьких принцесок. шістдесят дев'ять гривень. Навушники вакуумні, дротові, навіть на них гарантія два роки. Зберігайте чек. Зараз в акційній ціні, якщо вірити ціннику, зі знижкою шістдесят дев'ять гривень. Новинка, дивіться, які цікаві спонжі. А один має навіть контейнер. Один спонжик у пластиковому контейнері, чотири штуки в наборі. Зі знижкою шістдесят чотири гривні. Так, ще одна новинка. Це, здається, такі ці резинки. тридцять дев'ять гривень, резинки для волосся бантик. Ще одна новинка, дивіться, це металева заколка, точніше краб, не пластик. Тому я гадаю, що не зламається швидко, сорок дев'ять гривень. Щітка для масажу голови двостороння, обов'язково придбайте, нею дуже гарно мити голову шампунем, ну, шампунь спінювати. сорок дев'ять гривень зі знижкою. Хочу показати новинку, яка з'явилась в магазині Аврора, косметичний набір, гель лосьйон, так, Bubble Shower гель. Це ж якийсь такий гель для душу і рушничок. Ціна набору двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ще один також цікавий набір, це для рук, хенд-крем для рук, пилочка, мило і кутікул, бальзам для кутикули. Ціна такого набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще знайшов новинку, бальзам для губ двадцять грамів з ароматом маршмеллоу. Дивіться, який цікавий вже такий новорічний, можна сказати, дизайн. дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це дзеркало я не раз відкривав, показував, воно а, світиться, лед підсвітка є. А, і шнур ю ес бі входить до комплекту, підставку має, зараз зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Вакуумні пакети в наборі три штуки. Зверніть увагу, усі йдуть а, різним розміром, за різним розміром. Ціна цих пакетів, зараз скажу ціну, сто сімдесят дев'ять гривень.
Дивіться, які подушки, я їх показував ще на початку, давніше, як вони тільки з'явились, показував як новинку, але давайте перевіримо, чи зараз вони зі знижкою у вигляді сердечка. Сердечко в трьох кольорах така подушка декоративна, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Швиденько полетів, побачив новинку, ось така сумочка, міні-сумка жіноча, має ще довгу ручку, довгу шлейку на плече. Дивіться, який гарний колір, такий, знаєте, дійсно шоколадний, багатий. По-багатому, як я говорю. Ціна новинки триста сорок дев'ять гривень. Зазирнемо всередину. Так, дивіться, ось така шлейка тоненька, має ще одне відділення, здається, чи ні, чи це? Мені так ні, немає. Просто так суцільно, без кишеньок, без нічого. До речі, губки свої банні також змінюйте, як і зубні щітки, а, частіше. Ось такі великі привезли, досить добрі, бачу, мабуть, будуть пінні гарні. Ціна сорок дев'ять гривень. А, пам'ятаєте, я показував такі набори, де шланг і лійка душова продаються разом. А дивіться, зараз привезли, все можна окремо придбати. Окремо лійка, окремо а, шланг. Зараз проб'ємо ціну. дев'яносто дев'ять гривень ціна шлангу, а півтора метри. І лійка шістдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка, полиця із нержавійки написано а, на самоклеючому скотчі на двосторонньому. Ось такий вигляд має до ванної кімнати. Скажу зараз ціну новинки. Хоча, бачите, навіть можна використовувати і на кухні. двісті дев'ятнадцять гривень. Це також новинка, як сказати, чохол. А, дивіться, на липучках він, на двосторонньому скотчі і на липучках. На сідушку в унітаз. Є різні кольори. Вона така, як а, гума. Ціна новинки сорок дев'ять гривень. Кольори, я вже, здається, сказав, є різні. Дивіться, ось таку металеву форму для випікання кексів зараз в Аврорі можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Є ще ось така металева, але самі оці а, формочки, де заливати тісто на кекс, вони йдуть а, силіконові. Вона дешевше по акції, але все одно не дешевше, ніж ту, що я вам показував. Тільки що двісті дев'яносто дев'ять гривень, також на дванадцять штук. І ось ці форми для пирога також вони в акції квадратні, двісті дев'ять гривень, зараз акційна ціна. Кольори в асортименті. Привезли нові банки скляні для сипучих, закручується герметична металева кришка. Ціна такої баночки сімдесят чотири гривні, об'єм один літр.
І їх знову привезли оці чашки, вони продаються у коробочках. Ще ціни не виставили дівчата, щойно розкладали. Зараз скажу ціну цієї чашки. Ребриста із жовтою ручкою. Ціна новинки дев'яносто дев'ять гривень. Точніше, не новинка, вони вже були колись. Дивіться, що я знайшов, яка цікава чашка. <laughs> Це, мабуть, для кави еспресо. Скляна із дерев'яною ручкою. Зараз скажу ціну на цю штучку. Вона також продається в коробочках. шістдесят дев'ять гривень. Ну, звичайно ж, як це чашки і а, не гарбузові, да? Обов'язково має бути кухоль на осінь із гарбузом. Є ось такого теракотового кольору і є білого. Але, як на мене, теракотовий дуже гарний. сімдесят сім гривень.
В Україні бачиш зараз.
Так, люмінарк банка скляна з герметичною кришкою скляною на один літр, сто дев'ятнадцять гривень, ціна такої новинки.
Українці податок.
Новинка ел і ді-проектор з пультом керування. Дивіться, включаєте його, він крутиться, і на стелі, на стінах з'являються різні-різні кольорові орнаменти. Зараз його ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, показую вам як новинку.
Гости себе кавовим напоєм Петрівська Слобода.
Дуже привезли багато різних кухонних дощечок дерев'яних. Ось така тридцять на двадцять з натуральної деревини. Зараз скажу вам ціну. сто сорок дев'ять гривень. Контейнери з харчової фольги на вісімсот п'ятдесят мілілітрів, три штуки у наборі, двадцять сім гривень. Ви бачили, нова пластикова просіювач для борошна. Ну тут же такий, мені здається, трішки надійніший сам матеріал. Так, ціна такої сто дев'яносто дев'ять гривень. Запальнички. Написано, що запалюються та не гасне. Так, щойно дівчата також повиставляли ось ці запальнички. Зараз скажу ціну. Ці дешевші, по дев'ятнадцять гривень. Ну і вони за розміром менші. Металева турка для кави. А, так, тут на шістсот мілілітрів. сто дев'ятнадцять гривень. Новинка. Знайшов ось такий чай квітковий, чорний, розсипний, сімдесят грамів. Тут є декілька видів. Запаху я не відчуваю. Зазвичай так деколи дуже сильно пахне. п'ятдесят чотири гривні зараз зі знижкою.
Я вже гадаю, це на зиму чай імуно, лимон, імбир, куркума п'ятдесят грамів по дванадцять гривень. Так, ще одна новинка, чай Добрик, а також бачу мед, імбир, лимон п'ятдесят грамів. Можна і гарячим, можна і холодним розводити водою. Ціна такої новинки сімнадцять гривень. Дивіться, треба обов'язково спробувати оцю новинку. Не солодкий східний чорний чай з молоком, оригінальний. Ну і мені таке подобається. чотирнадцять грамів по дванадцять гривень. Цикорій в Аврорі по тридцять дев'ять гривень дев'яносто грамів. Просили, щоб я озвучував ціни. Це найбюджетніший, здається. Ще одна новинка. Арома свічка у вигляді гарбузика сто дев'ять гривень зараз зі знижкою. В скляному свічнику. За сто шістдесят дев'ять гривень можна придбати ось таку силіконову форму для випікання сердечок дванадцять штук. Так, і що ж, приїхала постіль. Дивіться, показував трішки дешевше минулих разів, а цього разу приїхала якась велика. Комплект постільної білизни євро по вісімсот дев'яносто дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять і п'ятсот сорок дев'ять. А давайте по черзі всю проскануємо. А, оці, здається, я показував. Показував як новинку, просто вони сюди переложили їх. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, євро. Так, ось така смужка, ніби під джинс, комплект постільної білизни. А, так, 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 так. Простирадло. А, підковдра, вибачаюсь. Підковдра метр вісімдесят на два п'ятнадцять. І що ще? І більше галочок ніде не стоїть. Що ж тут, одна підковдра чи що? Написано комплект постільної білизни. Тільки показало, що підковдра, які розміри, все. Дивно. п'ятсот сорок дев'ять гривень. З цієї ж серії отака. Ну гарні, гарні, але ж чому тут також, бачите, тільки написано підковдра, розмір метр вісімдесят на два п'ятнадцять і все відмічено. А решта що? Ну, тут ще дві подушки, дві наволочки. Наволочки п'ятдесят на сімдесят. А, ось простирадло. Метр вісімдесят на два п'ятнадцять. Є, я розібрався. А, я зрозумів, це, бачите, є три види розміру, а оце от, оцей розмір, оцей, що відмічений галочкою. Простирадло метр вісімдесят на два п'ятнадцять, підковдра метр вісімдесят на два п'ятнадцять і дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. А ви знаєте, що в Аврорі розпочалася акція на головні убори, шарфи та комплекти по двадцяте жовтня. Додаткова знижка двадцять відсотків.
Так, і знову щось нове. Дивіться, ось такий, бачите, як на фото показаний, такий як каптур, і одразу закриває шийку та плечі. Є в різних кольорах. Ось такий морквяний чи що воно. І є ще чорний. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень, якщо я розумію, стоїть цінник. Ага, а на цьому зі знижкою сто сорок три гривні в акції. Дивіться, яку я знайшов цікаву шапку балаклава чоловіча. Два в одному, в чорному кольорі. А, зараз також зі знижкою, тож двадцять відсотків знижка ще. А, сто дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою сорок відсотків від торгової марки Сатурн є попкорниця електрична двісті дев'яносто дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. Кому потрібно, зверніть увагу. З'явився новий тостер. Дивіться, бачите, тут зверху такі лопасті, така додаткова штучка. Підставка для підігрівання. Ви можете поставити, коли тост видасть уже вам підсмажений хлібчик, можна сюди поставити сам оцей тост і зверху поставити шматочок сиру. Ось, він буде нагрівати і сир розтане, буде так смачніше, правда ж? Так, сім режимів обсмаження, змінний піддон для крихт, це дуже добре. Підставка для підігрівання, це те, що я вам тільки що й розповідав. Ціна такої новинки п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, да? Це він же ж. Ще одна новинка, новий міксер, два в одному, змішувач та для збивання, п'ять ступенів регулювання турборежиму, захист двигуна від перегріву, чотириста п'ятдесят ват. Ціна цієї новинки п'ятсот сорок дев'ять гривень. Зберігайте чек, навіть ще гарантія цілий рік на нього. Із цієї ж серії також новинка, ось такий ручний блендер. Ну, розповідати я не буду про нього, всі господинки знають, що це за блендер такий. А, тут а, три ступені швидкості, а, подрібнення та збивання два в одному, захист двигуна від перегріву шістсот ват. І кажу вам ціну новинки шістсот сорок дев'ять гривень. І ще одна новинка цієї ж фірми – кавомолка на вісімдесят грамів, потужність двісті п'ятдесят ват, один рік гарантії. Так, добре, лезо з нержавіючої сталі. Ціна, вже вам говорю, ціну новинки цієї п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ну що ж, я вітаю, вже і в нашій Аврорі з'явився вертикальний пилосос. Досить цікава штука, я таку замовляв на Тему, хто пам'ятає, з інтернет-магазину. А, ось. І що тут він робить? Тут такими дрібними-дрібними буквами написано. Дивіться, можна, а, є ще, бачите, така насадка, можна а, пилососити на дивані і на а, килимах. Так, ну що, ціна новинки дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. До речі, він працює на, а, від цього, від розетки. Не потрібно заряджати батарею, це досить добре. Дивіться, мені попав під руки надзвичайно цікавий набір посуду керамічного. Сама малеча може розмалювати. Всього вісімнадцять предметів, фарби і пензлик вже входить до набору. Це досить цікаво. Ціна сто сорок дев'ять гривень зі знижкою зараз. Ще один набір посуду для маленької принцеси. Як я говорю, двісті дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. І є ще один варіант фіолетовий, але трішки по-інакшому там вже посуд. двісті сімдесят дев'ять гривень. Ой, а оця новинка взагалі супер, дивіться, яке цікаве. А, своя ферма, тут і навіть тваринки є. двісті сімдесят дев'ять гривень ціна такого набору. А, стіл, а, чи як сказати правильно, такий органайзер, а тут що дитина робить? А, браслетики буде робити, дивіться, теж такий цікавий набір, двісті дев'яносто дев'ять гривень. шістдесят п'ять гривень, крем-фарба для волосся Авена. Фарба для волосся Мальва, також написано крем-фарба, тридцять чотири гривні зі знижкою. Надзвичайно цікаві зубні щітки на підставці для самих найменших малечі, також міняйте частіше зубні щітки. Зі знижкою зараз по п'ятнадцять гривень. Дивіться, які в ніжних таких пастельних кольорах зубні щітки, м'які, в кого проблема з яснами. А ось можна такі придбати п'ятдесят п'ять гривень чотири штуки. І обов'язково використовуйте ось такі зубочистки, точніше, як вони флізи називаються. Тут зубочистка а, пластикова. І також ще, а, як сказати, як оця, як ниточка, чистити відстань між зубами. сорок чотири гривні тридцять штук. Я вам буду бажати всього найкращого, гарного самого дня, нехай у вас все буде гаразд, а ми вже з вами будемо зустрічатись у наступному відео. До зустрічі!